Навчальний процес на Дніпропетровщині цьогоріч нетиповий. Відтепер діти навчаються за змішаною формою, яка передбачає дві зміни. Молодші класи вранці сидять на уроках за партами в школі, а ввечері онлайн вдома. Старшокласники ж навпаки. Рішення про тип навчання ухвалювали батьки, проте можуть його змінити протягом року.
Ми обрали змішану форму навчання, бо нам імпонує адміністрація цієї школи, всі вчителі і заклад дуже гарно підготовлений. Нещодавно проходили в нас техніка безпеки, інструктажі, дітям все, все сподобалося, вони задоволені, все зрозуміло. Саме спілкування, живе спілкування з дітьми і з вчителями – це нічого не замінить, ніж онлайн. Укриття нам подобається, все.
Ми вибрали дистанційну форму навчання, бо переїхали, тому добиратися дуже важко. Ну, і ще він побоюється. Першу неділю хочемо побути на дистанційній, першу, другу, а далі подивимось по обстановці в країні і як у школі тут буде процес проходити.
До освітнього процесу в школах готувалися ретельно. В тих закладах, де це було можливо, відремонтували укриття за стандартами. Директорка школи номер п'ятнадцять розповідає, інформували батьків про форми навчання та допомагали зробити вибір, враховуючи особливості дитини. Для школярів проводили інструктажі, повторили правила безпеки та відпрацювали спуск в укриття.
Глобально програми не зміняться, але кожен вчитель буде оцінювати ситуацію в класі, щось буде повторювати, на чомусь, на якихось темах буде більш, більше часу витрачати на цю тему. Це будемо дивитися вже з першого вересня. Як готувались? Як завжди готувались. Трошечки, може, по-іншому.
Проте здобувати освіту очно діти можуть тільки в навчальних закладах, де обладнане найпростіше укриття. У Дніпрі із ста п'ятдесяти чотирьох шкіл сто шість мають міські сховища. В області з понад вісімсот ліцеїв та гімназій офлайн та за змішаною формою будуть вчитися п'ятсот шістдесят п'ять закладів. У разі відсутності сховища у школі її учні можуть здобувати освіту в найближчому закладі з укриттям.
А ще вони мають бути інклюзивними, із запасом води та ліків. У разі повітряної тривоги слід перейти до безпечного місця і за можливості продовжити навчання там. Від початку Великої війни облаштувала двісті вісімдесят два додаткових укриття в закладах освіти регіону.
А загалом цьогоріч здобувати середню освіту будуть близько дев'яноста п'яти тисяч дітей тільки в обласному центрі. З них п'ятдесят чотири відсотки обрали змішаний формат, тридцять сім – дистанційний та вісім відсотків навчатимуться за індивідуальною формою. Дар'я Візір, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.